Привіт! Сьогодні ми зробимо огляд, як на мене, на одну з найкращих книг по тайм-менеджменту. Це «З'їж жабу» Брайана Трейсі. А взагалі, давайте, чому я роблю цей огляд? Тому що я запеклий книголюб. Я дуже люблю книги, які стосуються саморозвитку, психології, так, бізнес-літературу. І я зрозуміла, що прийшов час ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, книгами, які я прочитала. Цю ідею я довго відкладала, але ідеї мають втілюватися, мрії мають втілюватися. Тому це моє перше відео, і я маю надію, що ви візьмете з нього багато користі. В свій час мені подарувала цю книгу людина, якій я дуже вдячна, тому що саме ця книга навчила взагалі мене планувати, тому що раніше я цим взагалі не займалася. Вона допомогла мені визначати пріоритетні, да, справи і взагалі налагодити, ось вийти з цього хаосу і йти до своїх цілей. Тому що коли ми плануємо, тоді ми продуктивні, тоді ми йдемо до своїх цілей. Хочу зазначити, що книга «З'їж жабу» – це не про якусь таку просто там мотивацію і так далі. Це саме така книга, де даються конкретні інструменти. Якщо ви починаєте застосовувати їх в житті, то ви дуже швидко побачите зміни. Да? Ну і давайте поговоримо про головну ідею книги і чому вона називається «З'їсти жабу». Да? Це виходить з такого жарту Марка Твена, що якщо ви в першій половині дня з'їсте живу жабу, то вже далі з вами нічого гіршого не може статися. І це дійсно так. Звичайно, в книзі Брайан нам не пропонує з'їдати жабу, але він пропонує першою справою зробити ось ту справу, яка нам найбільш, ми її найдовше відтягуємо, відкладаємо в довгий ящик, таку найнеприємнішу для нас, але дуже важливу, да? І після того, як ми зробимо цю справу першим ділом, то вже все інше нам буде даватися набагато легше. Знаєте, тут така ще зростає впевненість, гордість за себе, що я зробила цю справу. По-перше, вона не така страшна, як казалося. А по-друге, коли ми робимо цю справу найпершою, нам вже легше дихається. Тому що, погодьтеся, коли ми робимо ось плани, якісь справи, які в нас є, але вони менш значущі, наприклад, чим ця справа, то ми робимо, але все одно в нас, знаєте, є ось це відчуття, ось ця справа найважливіша, вона не зроблена, і вона ось сидить нас таким тягарем на нас. І дійсно ця методика, вона дуже допомагає. Тому Трейсі стверджує, що якщо ми першим ділом зранку будемо робити ось цю справу, яку нам найбільш не хочеться робити, то весь інший день ми будемо набагато продуктивніші. Тому що коли ми зробили першим ділом те, що нам здається найважчим, то всі інші справи будуть набагато простіше йти. І, звичайно, давайте поговоримо про прийоми, які нам рекомендує Брайан Трейсі в своїй книзі по тайм-менеджменту. Так? Перший прийом – це прийом пріоритетності, коли ми наші справи виставляємо за пріоритетами. Тобто ми позначаємо їх буквами А, Б, С, Д. А – це найважливіші і найтерміновіші. Тобто ось ці жаби, які ми маємо з'їдати з самого ранку. Ось ці справи, які ми маємо робити найпершими. Далі буква Б. Ми їх позначаємо ось ці справи, які є важливі, але вони не такі термінові, як справи А. Буквою С ми позначаємо бажані справи, але не такі важливі, як А і Б. Далі буква Д – це те, що ми можемо делегувати. Тобто це ті справи, які потрібно зробити, але не обов'язково, щоб ми робили самі це. Да? Ми можемо комусь це делегувати. І буква Е – це ті справи, які ми взагалі можемо усунути. Це те, що ми собі там написали, що потрібно це зробити, але якщо по факту поглянути на них, вони зовсім не потрібні, ми можемо обійтися без них. І ось цей метод А, Б, С, Д, Е, да, він допомагає нам виставити пріоритети, розуміти, які справи ми маємо зробити найпершими, які справи ми маємо зробити, а які ми взагалі можемо делегувати комусь іншому, і справи, які взагалі не важливі, і ми можемо їх викреслити. І це значно допомагає нам взагалі в плануванні нашого дня і в продуктивності. Далі наступна методика – це планування наперед. Тобто, коли ми плануємо заздалегідь. Це може бути ввечері. Наприклад, мені набагато зручніше це зробити ввечері. Ви можете планувати зранку, тобто ви встаєте, да, і ваша ранкова рутина – це планувати ваш день. Тут вже як кому зручніше, але найголовніше правило, щоб це було заздалегідь. Наприклад, як я роблю, да, у мене є мій блокнот, в якому я планую тиждень, я пишу, тобто я виписую всі плани, всі справи, які мені потрібно зробити на тиждень, і далі я вже їх сортую, що я роблю в понеділок, що роблю вівторок, і далі вже по пріоритетності. Але головне правило, що ваші плани мають бути заздалегідь сплановані. Це що ми уникаємо? Хаосу, тривожності, да, і тоді ми набагато продуктивніші. А далі наступний прийом – це розбивати великі цілі, великі задачі на менші кроки. Да? Тому що дуже часто, що нас паралізує, коли ми бачимо перед собою велику ціль, вона нам здається супер недосяжною, і ми взагалі нічого не робимо. Нас це паралізує. А коли ми розбиваємо на маленькі підцілі, ми чітко рухаємося по цих кроках і приходимо до великої цілі. Або, наприклад, коли перед нами стоїть велика задача, там, не знаю, написати дипломну роботу. І коли ми розбиваємо на маленькі кроки, на маленькі, але структурні кроки, тоді ми приходимо до нашого результату. Ще, до речі, про принцип, який я не сказала, який мені дуже сподобався в книзі, це правило 10-90. Тобто 10% нашого планування – це 90% нашої продуктивності. Ось 10%, які ви використаєте, ви виділите ось цей час на планування, дуже багато вам часу і сил зекономить в майбутньому. Далі наступне правило – правило однієї справи. Ми зараз живемо в світі багатозадачності, де потрібно зробити одразу багато справ, нам дуже важко концентруватися, але Брайан Трейсі нам пропонує, щоб ми концентрувалися на одній справі. Наприклад, коли ми робимо ось цю нашу жабу, з'їдаємо, то ми маємо на 100% завершити цю справу і тільки тоді переходити до наступної. Тоді в нас є концентрація, в нас немає хаосу, і в нас не так, що ми, знаєте, ніби і це зробили, трошки почали, ніби і це зробили, але до якогось пуття ми не довели жодну справу. Тому Брайан Трейсі нам пропонує в своїй книзі концентруватись на одній справі, доводити її до кінця і тільки тоді переходити до наступної задачі. Ну і, звичайно, дисципліна та звички. Тому що якщо в нас немає дисципліни, якщо у нас немає ось системного підходу до справи, тоді і не буде результатів. Якщо ми не навчимо себе планувати свій день, записувати свої справи, пріоритетність, з'їдати ось цю жабу з самого ранку, тоді в нас не буде результатів. Звичайно, спочатку вам буде це коштувати зусиль, вам це буде важче. Але потім, коли ви будете бачити результати, коли ви вже доведете цю звичку до автоматизму, якщо це можна так сказати, вам це вже буде просто як там зранку встати, почистити зуби. І ви будете розуміти, що ця звичка, як то кажуть, да, дуже багатьом здається, що дисципліна – це якесь обмеження, але насправді дисципліна, вона веде нас до свободи. Тому що коли ми дисципліновані, коли ми розуміємо, в нас є такий графік, коли ми звільняємося ось від цього хаосу. А хаос забирає у нас дуже багато зусиль і не веде до результатів. Тому, якщо підвести підсумки, да, ми ведемо список своїх справ, ми визначаємо ось цю жабу або кілька жаб, які потрібно зробити одразу. Ми свій список завдань розставляємо за пріоритетністю А, Б, С, Д, Е. І також ми робимо це системно, тобто це наша звичка, це те, що спрощує наше життя. Ну і давайте підсумуємо, кому варто прочитати книгу. Я взагалі її рекомендую всім, хто цікавиться продуктивністю, саморозвитком, хто хоче робити більше за менший час, да, робити важливі справи, а не просто набір справ, щоб ми відчували себе дуже важливими. Да. Ця книга буде дуже для вас корисною, тому що Там дуже багато практики, там дуже багато методик, і вона невеличка, вона дуже швидко читається, але це дійсно те, що ми маємо прочитати, якщо нас цікавить тайм-менеджмент. Ну і на завершення книга Брайана Трейсі «З'їж жабу» точно варта уваги. Я прям ставлю їй 10 з 10 і рекомендую до прочитання. І, до речі, мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки, якщо ви вже читали цю книгу, або, можливо, ви можете порадити якусь книгу, яка теж варта уваги по тайм-менеджменту. Ось на цьому мій огляд завершений. Я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, тому що це перший мій огляд. Розумію, що він не ідеальний, але мені дійсно хотілося дати вам користь і донести цінність цієї книги. Я всім дякую за увагу. Також запрошую до вас до себе в Instagram. Там я дуже часто ділюсь своїми думками, і я думаю, що ви знайдете там багато корисного для себе.